Так, доброго всім. Е, На рахунок вчорашнього відео, що виставив про акумулятори. Багато, дуже багато хто відписував, писали в лічку, е, писали волонтери. Ну, перві, хто мені написали, це із Янголи Світла, майор написав. Е, В общем, дивіться, я це йому поки відправлю. Далі. Я не буду продавати, бо там предлагали по десять гривень за штуку, по п'ятнадцять. Я просто відправлю, щоб поробили хлопцям. Там є от такі акумулятори. Далі сказали, що йдуть і такі акумулятори з різних е, приладів. Ну, такі тестуються ще. Тут є на перепаковку, якщо людина не буде це забирати, от буду перепаковувати, якщо не буде забирати, теж. Е, я, е, в общем, дивіться, я буду відправляти іменно це, щоб йшли на потреби Збройних сил України. Тобто, ну, блін, хлопці, вибачайте, я розумію, що комусь так треба, але хлопцям на фронт більш треба, чим нам тут. По... Вони постійно в мене з'являються, так що, дивіться, просто слідкуйте за, ну, за новинами, коли вийде в мене відео, що є там определенна кількість зібралася, пишіть. Ну, єдине, що треба, щоб ви були дійсно там волонтером або так далі, тому що дуже багато пишуть, особливо на деяких платформах, там взагалі непонятно, що людина, то скинь п'ятдесят гривень, то скинь батарейки, то ще щось. Волонтери або військові, без питань. Слідкуйте, як з'явиться відео, що набралась кількість, пишіть, і все, я відправлю. Всім дякую.